Так званий кібер-понеділок продовжив сезон святкових продажів у США і не розчарував власників інтернет-магазинів. Покупки в інтернеті у цей день зробили майже сто мільйонів американців, що на одинадцять мільйонів більше, ніж минулого року. До того ж, цього року кожен покупець у середньому витратив сто вісімдесят доларів, що більше від минулорічних ста тридцяти. Детальніше Марія Юнко.
Понеділок після Дня подяки, який кілька років тому почали називати кіберпонеділком, найбільш зайнятий день року для інтернет-магазинів. Минулоріч у цей день американці витратили у мережі інтернет вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів.
Whether you're working or whether you're at home, you simply don't have to actually travel anywhere.
Вдома ви чи на роботі, вам не треба нікуди їхати, і дуже часто ви можете отримати безкоштовну доставку разом із найкращими цінами.
And
Ендрю – один із дев'яноста семи мільйонів американців, які цього року скористалися святковими знижками у кіберпонеділок. Продажі у Чорну п'ятницю у магазинах не виправдали сподівань торговців, тому вони вирішили заманити покупців ще більшими знижками онлайн. За ціною експертів, продажі в інтернеті за останній рік зросли на двадцять один відсоток, а у святковий період можуть стрибнути ще вище.
Almost any store you can think of is doing a larger discount or a larger coupon.
Майже кожний магазин пропонує великі знижки і купони, тому якщо вам потрібно робити якісь покупки, це вдалий час.
So, you know, if you have a purchase to make, today is the day to do it.
Ми бачили тридцяти, сорока, а то і п'ятдесятивідсоткові знижки у деяких популярних крамницях.
The, the coupon codes that are out there for online shopping are, are huge. We're seeing thirty, forty, fifty percent off.
Популярність інтернет-магазинів можна пояснити ще й тим, що тридцять відсотків американців мають мобільні телефони, які дозволяють порівнювати ціни та знайти більші знижки в інтернеті.
Ви наводите камеру свого телефона на штрих-код товару, і за секунду з'явиться інформація про ціну цього товару у різних інтернет-крамницях.
There are uh, apps that will turn your camera uh, into a, a barcode scanner. Just whip out your phone, point the camera at it, and in a matter of seconds,
Хоча торгівля онлайн йде значно краще, ніж у звичайних магазинах, чимало покупців не поспішають відмовлятися від традиційного методу покупок.
Не знаю, мені просто подобається ходити по магазинах уздовж вулиці.
I just like coming down, walking down Michigan Avenue, I guess.
Можливо, і справді для деяких покупців важливі не так знижки, як святковий настрій, який створюють крамниці. Марія Юнко, Голос Америки.